Привіт! Давайте зробимо розпаковку нашої пудри. Мені прийшла пудра. Давайте зробимо розпаковочку. Давайте відкриємо її, подивимося. АСМРчика чуть-чуть добавили. Ось наша, можна сказати, пудра. Давайте відкриємо. Ого, друзі. Дуже складно відчиняється. Ось, можна так сказати, наша пудра. Тут, можна сказати, такий є така штучка, але вона закривала нашу пудру. Це кожане. Ось такий, можна сказати, білий спонжик, щоб розтушовувати. Напевно, спонжик будемо купляти новий, ну, інший, бо не дуже білий, не дуже гарний для пудри. У нас ось такий, можна сказати, пудра. Вона більш-менш світла, більш-менш і така. Колір в неї, напевно, під як у мене. Вона мені підійде, я думаю. Давайте чуть-чуть візьмемо. Взяли трішки. Друзі, мені вона личить, ну прям підходить дуже. А пудру я буду використовувати для макіяжу, як ви думаєте, я кожного дня знімаю. Давайте в наступному відео ми використовуємо цю пудру. А на цьому все. Ця розпаковка вже закінчується. Всім пока!